Всім привіт! Що ж, вже завтра в п'ятницю величезний патч, версія 0.1.1. Ось перед нами патчноут. Давайте швиденько пройдемось по основним змінам, бо змін дуже багато. Переважно змінили все те, про що розробники казали в своєму відео. Тож, додали 4 нові вежі на мапах. Нарешті. І оцю вежу переробили, яка в нас вже була. Вона тепер виглядає інакше, нема оцих куполів, за якими нічого не видно. Раніше було, ти заходиш туди і по тобі скидаються просто одразу всі, хто там стояли, всіми своїми скілами. Тепер ми бачимо їх здалека, можемо атакувати. Арбітр тепер буде мати 6 порталів, щоб люди могли повчитися його бити. Пізніше, там нижче буде написано, пізніше ще додадуть до інших топ-босів. Теж по 6 порталів, поки що не встигли, поки зробили тільки для одного, для фінального боса. Не так, що люди заходять, не знають механік, помирають одразу і все. Їм треба все спочатку робити. Так у них буде 6 спроб тепер. Звісно, для нас, людей на хардкорі, спроба далі буде <laughs> тільки одна, але можна собі на ютубі подивитись, що він там робить. Тут ось трішки позмінювали його скіли. Я з ним ще не бився, важко мені оцінювати ці зміни. Додали чекпоінти на мапах. Класно. В принципі, якщо ми якусь зону пропустили, можемо піти десь далі, потім чекпоінтом повернутися в іншу точку і продовжити собі проходження мапи. Не треба буде так багато пішки бігати. Цитаделі тепер знаходяться ближче до центру мапи. І цитаделі нам буде видно здалека. На відео вони показують, що вони будуть так підсвічуватись здалека в тому тумані, ми будемо їх бачити. Мапи. Коли наводимо на мапи, тепер буде писати, який це біом, до якого біому вони належать. Бо там вже, знаєте, є у нас на дереві такі пасивки, які дозволяють в різних біомах фармити додаткові ресурси. Тепер ми будемо знати, яка мапа належить до якого біому. Нові таблички нам додали, які будуть додавати босів на мапи. Супер, я вже не можу просто дочекатись, дійти до ендгейму на своєму хардкор некроманті і це все побачити і пофармити. На мапах стане набагато більше контенту. Буде більше стронгбоксів, більше есенцій, більше шрайнів, більше мобів. Загалом звичайні мапи тепер будуть давати більше нагород.
Ось скриньок, ну, звичайних скриньок, в яких там лут може бути. Синіх і жовтих додали вдвічі більше, тепер буде на мапах. Деякі мапи будуть мати вдвічі більше монстрів. 50% більше магічних монстрів, рідкісних монстрів. Ну, сильно заапали мапи. Звичайні. Звичайні мапи, якщо не рахувати, що там ще якийсь додатковий контент на них. Далі, додали більше босів взагалі на мапи. Тепер кожна четверта мапа містить босів. Вони казали в своєму відео, що вони і раніше так планували зробити одного боса на 4 мапи, але був якийсь баг, і тому босів у нас було менше. Але тепер з босів буде випадати менше мап. Раніше от були шанс на Radiant мапі був шанс з боса от 25% отримати мапу, тепер буде 15%. На звичайній мапі був 10%, тепер буде 6%. Ну, самих босів буде більше, але мап з них буде випадати просто менше. Пасивка на Атласі, котра давала раніше 50% більше частинок симулякрума, тепер буде давати на 100% більше частинок. Тож оця пасивка, хто фармить, не можете собі брати, якщо ще й раніше не брали. Зменшена кількість монстрів і маленьких скриньок в брічах на 15%. Ну, бачите, всі фармили брічі, брічі, і трішки понерфили бріч. Збільшена кількість шматочків симулякрума на 20%. Зміна скілів. Насправді, кого цікавить його конкретний скіл, почитайте. Моїх скілів тут немає. Я не знаю, що це за скіли, я з цими класами не грав, тому ну, важко мені оцінювати ці зміни. Понерфили дуже багато монстрів маленьких, особливо тих, які били здалека по нам. Наприклад, ті монстри, які підривали трупи аж з-за мапи, там, де оці мухи летіли, їх понерфили, інші там, які гранати кидали. Багато монстрів понерфили. Тут можна собі теж почитати, але все це <laughs> обговорювати неможливо, це 2 години будемо з вами сидіти. Загальні зміни. Тепер можна перейти з SSF на звичайну лігу. Раніше не можна було, тепер ви можете перенести свого персонажа. Стронгбокси. Швидше спавнять мобів. Не так, як раніше ми з вами, о боже, 5 хвилин просто чекали, щоб отримати дві білі шмотки якісь. Тепер вони швидше спавняться. Після того, як всі заспавнились, то буде зникати оцей туман.
чорний, який там навколо. І взагалі, я так розумію, ще й лут зі стронгбоксів покращили. І більше шансів, набагато більше шансів тепер зустріти Research Strongbox. Не знаю, що це за Research Strongbox, що там з нього падає, але будемо дивитись. Чарми. Тепер ми будемо нарешті бачити, буде якийсь ефект, коли вони у нас спрацьовують. Коли, наприклад, вони запобігли нашої заморозки або стану. Також там писали нижче, що чарми тепер буде видно на чармах, скільки у вас зарядів, і чи він готовий до того, щоб заряджений, щоб спрацювати, чи не заряджений. Руни. Нарешті можна замінювати. Старі не можна буде витягувати, але нові завжди можна буде поставити над старими, якщо ви вирішили щось змінити. Нарешті гарна зміна теж. Можемо розбирати фласки з якістю. Нарешті. Армор покращили. Десь приблизно вони пишуть на 15%. Монстрів деяких, переважно маленьких, ми можемо відпихувати тепер нашим стрибком, доджом. Теж дуже класно, цікаво, як воно буде працювати, подивимось. Тобто, коли вас оточили, не дають вам пройти, ви можете доджити і ви будете їх відпихувати. Подивимось, яких це монстрів можна відпихувати. Більше оменів буде в ритуалах, те, що вони казали в своєму відео. Кращі роли будуть на шмотках хайтіру. Навіть трішки не так, а менше шанс на погані роли. Отак. <laughs> Так вони це описали. Буде менше шанс на погані роли, ну, тобто більше шанс на кращі роли. Рідкість предметів в експедиціях, в магазині експедиції, тепер збільшується з левелом магазину. Тобто, чим вищого левелу у вас магазин експедиції, тобто ви просто чим вищого левелу, тим більше шансів на рідкісні предмети. Це дуже круто, бо раніше предмети були сині там з одним-двом модифікаторами, і поки, ну, а у вас шансів на те, щоб щось собі наролити, їх не так багато, і вам треба додати якісь префікси, суфікси, один раз щось там прокрутили, вже все, вже шмотка готова. А так тепер вони будуть одразу рідкісні, у вас набагато більше шанси будуть на те, щоб щось гарне з експедиції собі заролити. Покращення візуальних ефектів. Те, що вони показували в своєму відео, тепер оці вибухові якісь ефекти, їх буде краще видно. Буде менше шансів у нас на них померти. Альва нарешті буде займатися гемблінгом у нас в хайдауті.
Не знаю, чому раніше цього не зробили, мабуть, просто не помітили цього. Міньйони. Коли ви відходите від них, вони не будуть помирати і знову потім відновлюватись біля вас. Вони просто будуть одразу телепортуватись до вас. Супер зміна. Супер. Легендарні предмети. Величезний список просто зміни легендарних предметів. Я так думаю, що вони просто змінили всі легендарні предмети, які були у нас взагалі в грі. Бафнули їх. Бачите, раніше було 300-400, тепер 400-500, раніше там 10-12, тепер 18-22 і так далі. Ну просто всюди, тут, де не глянеш, тут самі бафи. Я думаю, кожен предмет, в принципі, легендарний був забафаний. Окрім, може, якихось топових, за якими і так всі бігали. Величезний список предметів. Можете після оновлення обов'язково перевірте свої легендарки у себе в стеші, як вони сильно змінились. Далі йдуть баг-фікси. Теж дуже багато багів пофіксили, ну нема сенсу це все обговорювати, ну дуже-дуже багато змін. Дуже багато змін, дуже багато приємних змін. Ось покращення контролерів на PlayStation, хто грає. Взагалі пофіксили деякі баги для консолів. Локалізація і мікротранзакції. Деякі перенесли, я так розумію, з PoE 1 нам до PoE 2. Ось. І під кінець вони тут ще пишуть те, що вони не встигли зробити, збирались, але не встигли. Уна <laughs> далі не буде свою пісню грати після того, як ми їй ту лютню приносимо. Не встигли вони це зробити, вони не думали, що це буде так важко пофіксити. Далі, те, що ми вже говорили, вони додали ось 6 порталів для, як його там звали, того фінального боса, для арбітра. І працюють над тим, щоб додати для інших топ-босів. King of the Mist, Bridgestones, All Rot експедиції. Теж у нас буде по 6 спроб. Пізніше це додадуть. Ну і stash tab для мапок. Теж в праці, теж не встигли вони, теж в роботі не встигли вони ще це зробити. Ось такі от зміни. Зміни супер. Просто не можу вже дочекатись, коли це все з'явиться в грі, а з'явиться вже завтра, в п'ятницю. Що ж, чекаємо. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще новини по PoE. І приходьте на стріми.
All of us, except the ones who are dead.
Всім па-па!
But there's no sense crying over every mistake. You just keep on trying till you run out of cake. And the science gets done and you make a neat gun for the people who are still alive.